По яких критеріях вимірюється інфляція в Україні? Багато хто чує слово інфляція, але не до кінця розуміє, що це таке і як її вимірюють. Інфляція – це коли з часом гроші знецінюються, тобто сьогодні за сто гривень ти купиш менше, ніж вчора. Але як держава це визначає? Давайте розберемо. Існує кілька головних критеріїв, за якими вимірюється рівень інфляції. І перша критерія – це індекс споживчих цін. Найпопулярніший і найосновніший показник, тобто держава бере так званий споживчий кошик, це набір товарів і послуг, які купує середньостатистична людина. Це хліб, молоко, пальне, ліки, комуналка, одяг, освіта, транспорт. Загалом все те, що ми регулярно сплачуємо. І от ціни на ці товари порівнюються з попереднім місяцем або роком, і ось тобі інфляція у відсотках. Друга критерія – це продукти харчування. Їхня ціна – це один із найшвидших індикаторів інфляції. І от якщо ти бачиш, що за останні там три місяці яйця, хліб, м'ясо подорожчали на двадцять-тридцять відсотків, а зарплата залишається тією ж, це вже реальна інфляція для тебе. Третє. Індекс цін виробників. Це те, як змінюються ціни у виробників, наприклад, на електроенергію, бензин, сировину. І от якщо ціни ростуть, то готуйся скоро і споживач відчує це в магазині. Четверте. Зарплата та курс валюти. Якщо гривня падає, то імпорт дорожчає, а якщо зарплати ще не ростуть пропорційно до цін, це ще набагато гірше. І от люди відчувають інфляцію набагато сильніше, ніж її показує офіційна статистика. І п'ята критерія – це очікування інфляції. І що саме найцікавіше, що це ми самі. Дивіться, якщо більшість людей вважає, що все буде дорожчати, вони починають купувати більше, ну, на запас, на чорний день. І це піднімає попит, а разом з ним і ціни. І от, друзі, якщо ви не хочете, щоб ваші гроші знецінились і ви залишились просто з фантиками, як колись люди при Радянському Союзі клали гроші на ощадкнижки, ощадкаси, і вони залишились просто без нічого. В своєму телеграм-каналі кожного вечора о двадцять першій нуль нуль я розповідаю, як зробити так, щоб ваші гроші зберегли купівельну спроможність навіть через тридцять-сорок років. Посилання залишив в описі профіля, також в першому коментарі.